Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами, як завжди, я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону великі гроші. Мегаджекпот п'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз два мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. І знаєте, тільки сьогодні, у вечір містичного Хеллоуіну, мені хочеться назвати ці суми жахливо, страшенно великими. А за ходом нашої гри сьогодні стежитиме безстрашно наша тиражна комісія. Доброго вечора! Що ж, мені залишається оголосити, що тисяча чотириста сімдесят дев'ятий тираж відкрито, і ми, друзі, вмикаємо лототрон. Давні друїди вважали, що в цю ніч відкриваються двері між минулим і майбутнім. Цікаво, хто з вас побачить себе мільйонером, а хто, можливо, реально ним стане? Номер першої кульки – дванадцять. Насправді, Хеллоуін – це всього-навсього вечір напередодні Дня усіх святих, і саме так він дослівно перекладається з англійської. Номер другої кульки – сорок один. А наша лотерея задає свої традиції – це збиратися біля телевізорів щосереди і щосуботи та чекати на містику у своєму житті. Номер третьої кульки – тридцять шість. Можна по-різному ставитися до Хеллоуіну, але мега-вечірки сьогодні по всьому світу. В Ірландії піротехнічні дійства, в Японії паради. Номер четвертої кульки – двадцять. В Америці вампірські паті, а у Європі справжні карнавали. Номер п'ятої кульки – тридцять сім. Не думаю, що зараз ви всі в маскарадних костюмах, але якщо вам в двері постукають дітки у монстерських прикидах, знайте, даєте кілька жменьок цукерок і ласощів і відкупилися. Номер шостої кульки – двадцять сім. Що ж, друзі, нам залишається тепер розіграти сьому кульку – мегакульку. Вмикаємо лототрон і нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшною є мегакулька чотири. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього страшного містичного вечору така: дванадцять, сорок один, тридцять шість, двадцять, тридцять сім, двадцять сім та мегакулька чотири. Я щиро вітаю усіх вас, усіх, хто виграв сьогодні великі гроші, а які ж саме ми дізнаємося буквально за мить. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять чотири гривні за чотири вгаданих числа, триста тринадцять гривень та за п'ять вгаданих чисел дев'ять тисяч сімсот двадцять три гривні. Якщо ви вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться.
Наступного ж разу наші призи будуть ще більшими і будемо грати за мегаприз два мільйони сімсот тисяч гривень та мегаджекпот п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Друзі, наступного разу ми зустрінемося з вами четвертого листопада. Це вже не буде містичне свято, але я переконана, що й тоді ви будете вигравати великі гроші. Миру й достатку вашому дому.